Норм чи стрьом купувати техніку напряму у дилера, у якого є власна лізингова компанія?
Норм. Це заощаджує ваш час та кошти.
Норм чи стрьом брати техніку під відсотки, якщо можна взяти під 0,1 через лізингову дилера?
Якщо ви працюєте з полетехнікою, це норм.
Норм чи стрьом, коли пакет документів настільки великий, що там не вистачає лише аналізу ДНК?
У цьому випадку, якщо ви працюєте не з полетехнікою, це норм. В нашому випадку ні.
Норм чи стрьом, коли менеджери з фінансування допомагають збирати пакет документів, приїжджаючи до господарства?
Норм. Саме так налагоджена наша робота.
Норм чи стрьом, коли відсотки перевищують вартість техніки?
Норм, але не в нашому випадку.
Норм чи стрьом, купуючи техніку, звертати увагу не лише на вартість техніки, але і те, скільки можете зекономити, обравши правильне фінансування?
Це правильний підхід.
Норм чи стрьом отримувати рішення на фінансування за декілька днів?
Так, це норм.
Норм чи стрьом, коли ваш фінансовий партнер супроводжує вас не лише на етапі збору документів, а і протягом всієї співпраці?
Норм. Супер.